Доброго ранку чи дня, або то й ночі, а як ви дивитеся моє відео, а, мої любі полтавчани. Сьогодні ми поговоримо з вами, як використовувати обладнання ТОПРЕЛАКС і НОВУХІТ для пропрацювання лімфатичної системи. По-перше, треба сказати, що в нашому тілі справді є справжня каналізація, яка дренує за цілий день три літра нашої лімфи. А що таке лімфа, навіщо вона нам потрібна і чому так важливо рух цієї рідини в нашому тілі, зараз розкажу. По-перше, для того, щоб бути здоровим і а, боротися з різними інфекціями, грибками, вірусами, патологічними а, виділеннями, треба якось це все виводити з організму і утилізувати його на рівні нашої системи. Що це таке? Це великий комплекс, який допомагає нашому організму боротися з інородними, неприродними для нас вірусами, бактеріями, грибками і токсинами. Наша лімфа – та система, яка являється частиною імунної системи. Лімфатична система досить об'ємна в нашому тілі. Якщо її зважити, вона буде важити сім кіло. То це, мабуть, велика система і, мабуть, їй треба приділяти увагу. Лімфатична система, каналізаційна система нашого організму, можна так сказати, складається з судин, протоків, каналів, вузлів. І це система, яка починає свій рух з кінчиків пальчиків на ногах і до підключичної вени розходиться далі вже в кровоток. Сама лімфа – це рідина, яка виділяється з нашої крові у міжклітинний простір. З міжклітинного простору ця рідина збирається по капілярам лімфатичної системи і далі починає свій рух. При цьому вона збирає з міжклітинного простору увесь той, все те сміття, яке я проговорила ще раніше. Грибки, віруси, бактерії, токсини. Збирає і по лімфатичним судинам починає продвигати вверх. На шляху лімфатичних судин є лімфатичні вузли. Їх більше семисот в нашому організмі. Вони що роблять? Це станція по утилізації сміття. А в цих лімфатичних вузликах працюють наші лімфоцити, вони розпізнають, чи то є інфекція, чи то є грибок, чи то є бактерія, чи то є токсин, і утилізує цей компонент і далі продвигає лімфу до підключичної вени, і вже потім це все потрапляє в нашу венозну систему, в серце, далі це чиститься печінкою, почками, але першочергово це все ж таки лімфа. Саме цікаво, що така об'ємна система не має серця, щоб качати цю рідину. Більше того, лімфа в нас рухається тільки в одному напрямку, знизу вверх. В самих лімфатичних протоках, каналах, судинах є невеличкі клапани, які не дають їй опускатися вниз. Так що ж рухає нашу лімфу? Правильно, нашу лімфу рухає наші м'язові системи. І якщо у вас є проблема з гіпердинамією, або у вас болять суглоби, спина, і ви не можете активно рухатися, то і ваша лімфа активно не рухається. Більше того, зараз дуже багато хто працює на, на стулі, тобто працює, сидячу роботу виконує. І це також ускладнює роботу лімфатичної системи. Тільки активна, рухлива ваша діяльність допомагає лімфі рухатися. Що ж буде, якщо каналізація в нашому домі перестане працювати? Так, правильно, буде неприємний запах і буде скупчення а, нечистот. Все те саме відбувається і в нашому тілі. Тому обов'язково треба допомагати своєму організму рухати лімфу. Що таке лімфодренажний масаж? Обов'язково він починається з ніжок, проходить через все тіло і доходить до грудного і шийного відділу нашої спини і хребта. Багато лімфатичних судин у нас знаходиться в паховій області та нашому кишківнику. Вони скупчуються і в підмишках, вони є навіть на голові. Та вони а, повинні обов'язково активно зливатися, рухатися і обновлюватися. Кожного дня з нашої крові виділяється два літра лімфи. три літри лімфи дренується. І це справжній великий комплекс, що допомагає нашому тілу боротися з проблемами захворювання і являється великою частиною нашої імунної системи. Безспорно, якщо лімфа не рухається, буде інтоксикація організму, будуть виникати отьоки в нашому тілі і не тільки в ногах. Більше того, застой лімфи на тому чи іншому рівні нашого тіла можуть призводити вас до хронічних захворювань. Ви будете годами лікувати свої коліна, а Результата не буде. Чому? Тому що це лімфа не рухається, блоки є в наших м'язах, і лімфа весь час інтоксикує і призводить до запалення ваших суглобів. Будете лікувати проблеми з нирками, печінкою, кишківником, а це лімфа, яка застоюється і знову ж таки інтоксикує той орган, на рівні якому є застой. Більше того, багато хто знає, що таке запах від людини досить неприємний, специфічний. От якщо не рухається лімфа, якщо ви не рухаєтеся, немає активності, то і від тіла буде йти цей специфічний запах. А що ж робити, щоб наша система лімфотоку правильно працювала? По-перше, обов'язково, щоб вичистити організм, ви будете брати чисту, мінералізовану, лужну, зводнену воду. Це, звичайно, наша Water System. Щоб прибрати в тілі, треба його вимити чистою водою. І з потом, з мочою буде виходити весь непотріб, і це буде волога нечиста явно. Заміняти її потрібно справжньою, а чистою, живою водою. На то в нас є Water System. Це перше, на що треба звернути увагу. Друге, як проводити лімфодренажний масаж, скільки це треба а, виконувати. Можу так сказати, лімфодренажний масаж потрібен кожному, починаючи з молодшого віку і закінчуючи а, поважним. Обов'язково його проводимо на новухід. Лімфа має густу консистенцію, а з віком вона ще й кристалізується. Кожен з вас бачив лімфу і розуміє, чому вона може кристалізуватися. Коли ви трошки порізалися, що не виділилася кров, а виділилася така, як ми називаємо, сукровиця, так? Оте таке світло-жовтеньке, світло-розовеньке, що починає на нашій маленькій ранці затягуватись. І якщо виробилась лімфа і вона а, а, стала невеличкою крапелькою, якщо ви її не будете трогати, то вона дійсно стане такою консистенцією, як кристал. Так це на ружі нашого тіла, коли йде захисна реакція. А що буде, якщо так лімфа себе поведе в нашому тілі? Ой-ой-ой, що буде? То її треба обов'язково розріджувати, тобто вода з Water System. Її обов'язково треба прогрівати, тому вмикаємо новухід, температурний режим п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, як вам буде зручніше. Лягаємо, обов'язково лягаємо на спину. Що при цьому треба зробити? Беремо топрелакс, вмикаємо його на хард режим, тобто це активний посилений режим. Замотуємо наші що? Ніжки.
Вкладаємося і в такому режимі, щоб гарнесенько працював топ-релакс на стопи, пропрацьовуємо сім-чотирнадцять хвилин. Ми повинні справді відчувати активний масаж топ-релакса. Саме звідти починає працювати лімфа, і поки ми розігріваємо її, вже процес пішов. Тобто сім-чотирнадцять хвилин на новухіті прогріваємося і пропрацьовуємо топ-релакс. Потім, після цього, в мене буде ускорений варіант, варіант, ви розумієте, що ви робите? Ми пропрацьовуємо далі стегна. Беремо топ-релакс за вушки, не ставимо ні в коєму разі його на наші колінні сустави і пропрацьовуємо такими рухами. Дуже повільно знизу йдемо до верху, до паху. Пам'ятайте, там достатньо велика кількість лімфовузлів. Швидко з, а, а, опускаємо топ-релакс знову і знову такими поступательними рухами продвигаємо лімфу вверх. Прям повинні ви відчувати, що лімфа рухається. Коли ми пропрацювали так, а це сім, чотирнадцять, сім хвилиночок, нам потрібно що зробити? По-перше, на а, новухіті ми знижуємо, ми знижуємо температуру з п'ятдесяти п'яти знижуємо до сорока двох. Знизили температуру, так, потім що робимо? Перевертаємося. Перевертаємося на спинку. Дуже гарно, якщо у вас буде компаньйон, який це зробить. Ставимо топ-релакс на литки і пропрацьовуємо литки. Також це треба зробити в лежачому положенні. Після того, як ми пропрацювали литки, ви можете на це виділити сім хвилин, можете трошки менше. Нам потрібно підняти топ-релакс ближче до стегна. Тут уже ви зможете самостійно виконувати масаж. Беремо за вушка і також пропрацьовуємо такими рухами з низу вверх повністю зону нашого стегна, нашої попи під попу, копчик крестець, і заходимо трохи на що? Поясничний відділ. Рухаємо лімфу вгору, фіксуючи періодично на попі топ-релакс для того, щоб що? Для того, щоб гарно простимулювати лімфатичні вузли в нашому кишківникові. Коли ви пропрацювали цю зону, знову включаєте топ-релакс, але тут уже починаєте працювати на режимі релакс або автоматичному, без такого активного хард, <laughs> без такого активного хард, хард, хард дії. Далі ми включаємо і починаємо працювати також Самостійно, пропрацьовуючи зверху вниз повністю всі наші лімфатичні канали. Коли ви завершили роботу з хребтом, а також треба зробити акцент на животі. Тому перевертаємося, пам'ятаєте, наш новухід ввімкнений на сорок два градуси. Перевертаємося, ставимо топрелакс на животик і працюємо так ще сім хвилиночок. Зрозуміло. Для чого ми це все зробили? Та для того, щоб наша каналізація працювала. Для того, щоб а, в лікуванні любої хронічної проблеми або загострення ви повинні розуміти, допомогти лімфатичній системі рухатися, допомогти вашій імунній системі працювати, прогнати і прокачати лімфу – це великий плюс в лікуванні любої хвороби. Як треба виконувати цю вправу? Ну, ви, ви повинні розуміти, що це повинна бути перша половина дня, по-перше. По-друге, такий а, активний масаж лімфатичної системи треба виконувати через день, через два дні, але не а, рідше. Якщо у вас є конкретні проблеми з ногами, коли є а, варикоз, тромбофлебіт, то, звичайно, ураховуйте це в роботі з литками і а, вашими стегнами. Тут можна дода-, долучати Body Health, він буде ніжніше працювати з цією проблемою, або ж ставити не хард режим, а легкі, а, ненав'язчиві режими. Та лімфатичну систему качайте постійно. Коли ви молоді і у вас немає хронічних захворювань, то ви можете робити лімфодренажний масаж посилено кожні три е, місяці. Вибираєте собі дні, десять е, днів підряд пропрацьовуєте лімфатичну систему, а потім в підтримуючому режимі працюєте іноді з ніжками, з бедрами, іноді з е, гомілк, е, голінями нашими. Та якщо у вас є вікові зміни, проблеми, то лімфатичною системою треба займатися постійно. Тому ж будьте, мої рідненькі, здорові, задавайте питання, уточнюйте моменти. І я знаю, що з системою п'ять дев'яносто п'ять ми справді будемо здорові, молоді і енергійні.